Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами завершуємо проєкт «Медична паразитологія, арахноентомологія». Взагалі всі, всі, е, завершуємо весь цей проєкт медичної паразитології, але ми завершуємо в свою, в свою чергу і розділ арахноентомології темою міази. Отже, сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми маємо розглянути, що ж таке міаз, так? Це ектопаразитарна інвазійна хвороба, спричинена личинками двокрилих комах, які живляться некротичною або навіть живою тканиною хазяїна. Міаз може викликати зараження личинками різних видів мух, а також оводів. Личинки мух досить стійкі до зовнішніх впливів, в тому числі і до хімічних препаратів. Так личинки довго не гинуть в розчині формаліну або спирту. Така стійкість визначає здатність виживати в різних середовищах, в тому числі і в травному тракті людини, куди паразити потрапляють із забрудненою водою або продуктами. Що стосується мух, то з ними ми, в принципі, вже знайомилися, а ось з оводами познайомимося зараз. Оводи е, мають е, три родини, так? Е, і е, це родина гастрофіліди, естрі, естріди і е, гіподерматіди. Географічне поширення цих оводів. Оводи живуть в тайговій і лісовій смугах, у долинах рік, на узбережжях озер, степових і пустельних зон тощо. Морфологічні особливості цих комах. Тіло зрідка голе, вкрите волосками, ротові органи дорослих форм редуковані, тому що вони в дорослому стані, в стані імаго взагалі не живляться. Шлункові оводи гастрофіліди мають дев'ять-п'ятнадцять міліметрів завдовжки, порожнинні оводи естріди десять міліметрів завдовжки і підшкірні оводи гіподерматіди одинадцять-двадцять два міліметри завдовжки, тобто вони найбільші за розмірами. Отже, життєвий цикл. Живуть оводи недовго, ну вони не живляться активно, тому і довго жити вони не можуть. Самки і самці відроджуються одночасно і збираються в певному місці. Личинки більшості видів є ендопаразитами ссавців і можуть зустрічатися і у людини.
Отже, перша група оводів – це родина гастрофіліди. Види шлункових оводів є паразитами коней, слонів, носорогів. Яйця відкладають на тварину хазяїна і переважно на ті місця, до яких тварина торкається, може доторкнутися губами. Деколи на тіло людини потрапляють личинки першого покоління, вони можуть проникати в шкіру, рухатися в ній і викликати захворювання. Оводи родини Естріда – це порожнинні оводи, це паразити парно- і непарнокопитних тварин. Живородні самки впорскують личинок в ніздрі хазяїна, личинки розвиваються в лобних пазухах, в носоглотці, звідси і отримана ними назва. Ось так виглядає цей овод, так, і його личинки. Підшкірні оводи. Вони прикріплюють яйця до волосся тварини хазяїна, іноді і може постраждати людина. Личинки завершують розвиток під шкірою гризунів і парнокопитних, мігруючи в тілі хазяїна. Ось тут ми бачимо з вами ці лич-, личинки в шкірі. Так? Види і симптоми міазу. Отже, доросла комаха може відкласти личинку в рану на тілі, очі, ніс або вуха. Деякі види мух, вони вводять яйця підшкірно. Дещо рідше спостерігається ураження личинками шлунково-кишкового тракту. Вони обумовлені заковтуванням, заковтуванням яєць або личинок мух. Прийнято виділяти три форми міазу. Це міаз, перша форма, це міаз випадковий. Цей вид захворювання викликається мухами, які в природі відкладають свої яйця в органічні відходи. Тобто в організм людини паразит потрапляє дійсно випадково. Муха може відкласти яйця на продукти, в цьому випадку можливо їх проковтування разом з їжею. Це викликає розвиток кишкового міазу. Також мухи відкладають яйця на забруднену білизну. При носінні такої білизни може розвинутися уринальний міаз, викликаний потраплянням паразитів в уретру. Друга форма – це міаз облігатний. Цей різновид захворювання розвивається при зараженні личинками комах, спосіб життя яких виключно паразитичний. І прикладом може бути саме вольфартова муха і її личинки, з якою ми з вами вже встигли познайомитися. І остання форма – це міаз факультативний. У цьому випадку захворювання викликається мухами, які відкладають личинки на трупи тварин, так званими м'ясними мухами.
Отже, ще можна розділяти міази залежно від локалізації. Отже, це кишковий, порожнинний при ураженні носа або вуха, очний, наступна форма шкірний тканинний і остання – це уринарний міаз і міаз статевих органів. Шкірна і тканинна форма. Давайте трошечки докладніше розберемося з, цією, з цими формами. Залежно від розташування виділяють кілька, кілька видів лише шкірної форми міазу. Може бути міаз епідермальний, при якому личинки комах знаходяться в епідермісі і не залишають його меж. Може бути міаз підшкірний, він характеризується розташуванням личинок у внутрішніх шарах шкіри. При даній формі міазу може бути вражений і епідерміс також. Наприклад, личинки людського овода мігрують в товщі шкіри. І міаз тканинний може розвинутися з підшкірної форми захворювання, розвивається при потраплянні личинок у рани на тілі. Паразити починають харчуватися тканинами організму, що може призвести до серйозних уражень м'яких тканин. Тканинний міаз може бути як факультативним при ураженні личинок кімнатної, м'ясної або падальної мухи, так і облігатним. А ну, якщо облігатний, то ми маємо вже пам'ятати, що він розвивається при проникненні в рану личинок саме вольфгартової мухи. Порожнинна форма міазу. Личинки можуть вражати статеві органи, уретру і сечові шляхи, слуховий прохід, порожнину рота. Личинки можуть оселятися навіть в кишенях ясен. Ось ми можемо познайомитися більш докладно із очною формою міазу. При очній формі міазу личинки поселяються в кон'юнктивному мішку. Це досить небезпечна форма захворювання, так як личинки можуть зруйнувати тканини ока. При всіх описаних формах міаза зараження людини відбувається пасивно. Мухи відкладають у виразки і порожнини живі личинки або яйця. В останньому випадку личинки вилуплюються вже в організмі хазяїна. Деякі види комах відкладають личинки на шкіру, а ті вже активно прогризають ходи всередину.
Кишкова форма міазу. На кишковий міаз хворіють головним чином люди зі зниженою секрецією шлункового соку. Личинки, які потрапляють у кишечник, не тільки залишаються живими, але і здатні розвиватися. Прояви кишкової форми міазу залежать від локалізації личинок. Якщо паразити перебувають у шлунку, то у хворих від, відзначається біль, нудота, блювання. При розташуванні в кишечнику може розвинутися стан, схожий за симптомами на черевний тиф. Тривалість кишкового міазу залежить від інтенсивності зараження личинками мух продуктів харчування, своєчасної діагностики та лікування. При довготривалому кишковому міазі розвивається коліт. В шлунково-кишковому тракті людини можуть жити личинки різних видів мух, як сирної, падальної, м'ясної тощо. Міаз може бути в двох формах – це і в злоякісній, і в доброякісній. Також прийнято розрізняти такі форми, так? І злоякісна форма захворювання розвивається в тому випадку, якщо муха відкладає велику кількість личинок, які швидко розвиваються. Наприклад, самка вольфартової мухи може відкласти сто тридцять — сто шістдесят личинок, які розвиваються за три-десять днів, харчуючись тканинами хазяїна. Це, це, це просто страшно. Швидко вони ростуть і дуже багато е, наносять шкоди хазяїну. Захворювання викликає сильне запалення і подальший некроз тканин. Хворий при цьому е, відчуває сильні болі і нерідкі можуть бути і летальні наслідки, залежно від того, що вражається і як вражається. Доброякісні міази розвиваються за рахунок паразитування поодиноких личинок. Найчастіше цей вид міазу викликається личинками оводів. Діагностика міазу. Вона ґрунтується на виявленні личинок мух у виділеннях з рани, в блювотних масах або фекаліях. При діагностиці кишкової форми міазу важливо враховувати ті обставини, що мухи могли відкласти яйця вже виділені фекалії. Тому необхідно простежити, щоб матеріал для аналізу відбирався з дотриманням санітарних норм.
У більшості випадків при міазах проводиться амбулаторне лікування. При кишкових формах використовуються різні протипаразитарні засоби. Якщо личинка локалізована в шлунку, то призначається промивання. При ураженні уретри проводять промивання з використанням слабко концентрованих дезінфікуючих розчинів. Може бути використаний розчин калію перманганату, розчин фурациліну. Ці ж розчини застосовуються при ураженні личинками порожнини носа і кишень ясен. При ураженні очей здійснюється механічне видалення личинок під анестезією, після чого призначається промивання очей розчинами соду, соди чи борної кислоти. При шкірній та підшкірній формі міазу необхідно механічне видалення личинки. Попередньо у вентиляційний хід, отвір, через яке до личинки надходить повітря, заливають масло вазелінове або камфорне. Масло перекриває доступ повітря, тому личинка сама починає активно просуватися назовні. І це полегшує процес її отримання. За умови приєднання вторинних інфекцій і при некротизації уражених тканин необхідно проводити хірургічне лікування. Так що це дуже неприємно, звичайно. Отже, профілактика міазів. Щоб захистити себе від міазів та інших паразитозів, потрібно дотримуватися наступних рекомендацій. Перше. Необхідно мити руки не тільки після відвідування вулиці і громадських місць, але й після контактування з тваринами та перед вживанням їжі обов'язково. Всі земельні роботи потрібно виконувати в гумових рукавичках. Третє. Захищати харчові продукти, які не проходять термічну обробку від мух. Ретельно мити овочі, фрукти, ягоди, зелень. Четверте. Слід запобігати доступ комах в житлові приміщення, особливо в ті, в яких готується, зберігається і вживається їжа. У житлових приміщеннях необхідно дотримуватися чистоти. Власники домашніх вихованців повинні запобігати можливості поглинання ними падалі. Якщо на тілі утворилася рана, її необхідно відразу обробити антисептиком і закрити пов'язкою. І померлу худобу і птицю потрібно своєчасно утилізувати, ну, частіше навіть рекомендується спалювати.
Отже, ми завершили наш проєкт медичної паразитології. І якщо вам буде цікаво з нами, ми скоро розпочинаємо новий проєкт. Це отруйні рослини, гриби і тварини. І тоді не забувайте підписуватися на наш канал. З нами має бути і цікава, і корисна інформація. І на сьогодні мені просто залишається вам сказати до побачення, до зустрічі!